З чого би почав, це з суттєвого і помітного посилення роботи в інформаційному полі росіян. Вони завжди працювали вигідно і сильно для себе, але зараз вони на фоні літнього свого наступу просто підсилюються максимально. Це все те, що я говорив вже неодноразово, коли розтлумачував воєнну доктрину гібридної війни Валерія Герасимова, той, що начальник Генштабу зе ес ер еф, що там на кожну бойову дію треба проводити інформаційні, кінетичні. Зараз ми бачимо мільйон цих нападок на нас і розганяння інформації на Заход, що от ми тут не втримуємо оборону, втрачаємо купу територій, низка ЗМІ це поширюють, нам це відбиватися. Тут завжди питання, а чому ми там маємо відбиватися від цього, а не напряму відразу комунікувати про те, як є, щоб потім, знаєш, не виправдовувати, що невістка...
Ні, ну слухай, ну а як ти, а як ти прокомунікуєш? Тут реально мене вчора вкурвила ця інформація. Я думаю, ну я розумію, про що ти говориш. Є таке німецьке видання Welt.
Ну, скажи, та, будь ласка.
Це частина найбільшого концерну, цифрового діджитального новинного концерну в Європі взагалі, німецьке берлінське видання Welt. Це не той Die Welt, який є відома щоденна німецька газета, це Welt-канал. Його сайт з, там, з кореспондентом цього видання, вони опублікували максимально ідіотську статтю. От чесно, я її просто повністю переклав, перечитав вздовж і впоперек, і там стільки, ну просто це навіть не фігня, це просто брехня, за яку треба садити в тюрму. Кореспондент, коротше кажучи, з Брюсселя, який кореспондент газети з Брюсселя пише про українську війну, фахівець в питаннях безпеки позиціонується там. І він е, написав про три сценарії для України, які передбачені, от на його думку, він там поспілкувався з якимось австрійським аналітиком, е, і вони спільно дійшли до трьох сценаріїв, які очікують Україну. Чесно кажучи, це така, ну, насправді, гнила аналітика, в яку я, я не знаю, як редактор її випустив, тому що там немає сенсу розбирати ці сценарії. Там треба подивитися, от я чотири е, виділив такі основні моменти по цій статті, які, ну, навіть тут, тут, тут навіть заперечувати нема що.
Ну,
Перша теза. Він говорить, Росія щоденно просувається на фронті десять-п'ятнадцять кілометрів. І прикинь, це от, ну, тобто в підписі до статті йдеться десять-п'ятнадцять кілометрів щоденні просування е, на фронті Російської Федерації.
з таким успіхом росіяни вже були би біля Києва.
Це як це? Ну це як це? Ну, типу, ну, як це десять-п'ятнадцять кілометрів? Реально, вони б вже були біля Києва, вже би ми десь з тобою сиділи, в кращому випадку записували в, у Львові чи в Ужгороді цей подкаст, якби вони кожного дня просувалися десь п'ятнадцять кілометрів. Це не десять-п'ятнадцять кілометрів навіть квадратних. Та навіть якщо брати про квадратні кілометри.
Вони не квадратних пишуть, вони пишуть.
Ні, просто звичайних лінійних десять-п'ятнадцять кілометрів. Як редактори...
Наскільки від Києва до Чернігова кілометрів сто двадцять, здається.
Ну, як редактори пропускають таку, таку фігню, я не розумію. По-друге, Якби навіть написали квадратні кілометри, це все рівно не відповідає дійсності. Це, ну, типу, квадрати п'ять на чотири кілометри мали би захоплюватися кожного дня. Ну як це так можна пропустити таку історію? І після цього все, можна ставити хрест і не читати далі. Але він там, ну, просто купу фейків написав. Він пише про те, що е, Україна отримує зараз е, серйозні удари російськими дронами по логістичних наших шляхах, що призводить до погіршення логістики, це правда. Але водночас він, він пише, наприклад, зараз на фронті, зокрема в одному з міст, вже виникло оточення. Торецьк. Він пише, в Торецьку тепер вже оточення українських військ. Хто чув про оточення в Торецьку? Ну, хтось може мені повідомити? Звідки це взялося?
Господи, який бред. Я так, знаєш, тезами почитав, ти вник.
Е, наступ... Наступне питання, що він пише. Він пише про, що з тридцятип'ятивідсотковою ймовірністю, тобто там три сценарії, да, один, три сценарії.
Угу. Одна треть.
Перший сценарій, там, типу, що все буде добре, і там йому нульова в нього ймовірність. Другий сценарій, що тридцять п'ять відсотків ймовірності, що Україна почне сипатися без західної допомоги, західної допомоги не буде, США відвернуться. І за його, от уяви собі, людина сидить зараз і пише з Брюсселю, що тридцять п'ять відсотків ймовірності, що до кінця, там, найближчої осяжній перспективі, до кінця року росіяни можуть захопити, вийти до меж Дніпра. Тобто пів України захопити. Уяви собі, це писати в західних берлінських виданнях.
Господи, який.
Як це, як це можна говорити про таке, якщо два роки Часів Яр вони мучаються, щоб захопити?
Ну, це не жовтушне видання.
Той же Торецьк так само, дванадцять років вони мучаються.
Ну, бачиш, на фоні просувань на Сумщині, які всьому світу продали як феноменальний прорив росіян, хоча насправді він зупинений. І те, що ми з тобою говорили з самого початку бойових дій на Сумщині, що приблизно на десятикілометровій зоні максимум ця історія зупиниться. І зараз навіть,
Ну, там є один нюанс. Там зараз е, росіяни зайшли в Юнаківку. Юнаківка – це таке велике село, де багато, де багато є підвалів.
ну, вони намагаються витиснути звідти.
Якщо вони там закріпляться, за моєю інформацією, вони десь половину Юнаківки зараз займають росіяни. Якщо вони там закріпляться, це може бути проблемою. Але загалом ми бачимо виснаження. Ми реально бачимо виснаження росіян. Але дивись, ти зараз офігієш взагалі з третього сценарію, який він там малює. З ймовірністю, увага, шістдесят п'ять відсотків, називається «Ампутована Україна». Оце так, типу, бляха, класно так звучить, «Ампутована Україна». Він пише, що шістдесят п'ять відсотків ймовірності, що Росія досягне свого в нинішніх там кордонах лінії бойового зіткнення, і шістдесят п'ять відсотків ймовірності, що до кінця цього року росіяни зможуть зайняти Харків.
Ну, це люди, які просто...
Ну,
Ну, дивись, тут...
це не, не космонавти навіть.
Е... Ну, типу, тут, знаєш, тут хотілося б повірити, що він просто наївний ідіот і не аналітик далеко, але тут просто прослідковується те, що я казав. Інформаційні кампанії відбуваються, умовно, всякі інтерв'ю Новинського Такеру, та, потім,
Так навіть Такер уже відвернувся від Трампа, йолки-палки.
<laughs> ну, то окремо поговоримо. Я про те, що, ну, це безпосередньо просто вкид. Знаєш, як ж працюють фейки. Там видання написало, о, якесь поважне видання, все, ніхто не перевіряє, ніхто не дивиться. Тобто це Чому це в Європі з'являється? Це тиск на суспільство, тиск на політиків, тиск на тих людей, які приймають рішення. Тобто він ж відбувається з усіх сторін, як і на дипломатичному рівні росіяни намагаються якимось чином робити, так і в інформаційному і просторовому. Тобто просторовому це різні заходи, які вони проводять, різні форуми, які вони проводять самі, те, що росіянам досі дозволяють собі там щось робити. Ми ж там ж захищаємо різні національності, дуже демократичні європейці, і в тому числі інформаційна політика, яка відбувається, ось такі матеріали, які, як ти кажеш, абсолютно не відповідають.
Ну, це просто бред. Ну, абсолютно бред. Немає нічого, ні, немає. Тобто, це реально за класичною класичною е, російською пропагандою е, там е, висвітлений цей матеріал, де там вісімдесят відсотків правди і кілька жорстких фейків, які, типу, прикриваються цією правдою.
Та слухай,
І тоді здається, що картина, що нібито так воно і є.
як... Е, ну, зазвичай має бути навпаки, хоча б там п'ятдесят на п'ятдесят, знаєш.
Ні, я маю на увазі вісімдесят п'ять відсотків правди. Та? Вони кажуть, що е, російські дрони роблять проблеми нашим лініям оборони.
А, ну. Ну, а правильні тези імплементовують в ці речі і виводять їх на перше місце.
Е, та. А, але жорстку таку, жорстку фігню, типу, захоплення Харкова до кінця року вкидають.
Слухай, це кілька місяців тому ми спілкувалися, я писав на цю тему блог, як те, що українська влада політична хоче посунути з представників спецслужб, керівників Буданова і Малюка. На виході ми бачимо, що феноменальна операція Малюка в Росії, Герой України, ГУР продовжує свою роботу.
А, пригадую, так.
Ну, тобто таких, на жаль, я вам скажу, такої колосальної роботи просто багато росіяни проводять. І в нас є одна проблематика. У нас багато відомств відпрацьовують там на нашу аудиторію. Так, на нашу це треба відпрацьовувати.
Угу.
Але чому ми не відпрацьовуємо зовні? Що роблять наші там посольства, консульства, де наші якісь іноземні варіанти впливу на цю історію, де наша інформаційна політика зовні? Нам це треба теж робити. Ну, тому що ми, ми знаєш, мені колись сказали, одні мудрі люди кажуть, слухайте, нам треба працювати з американським суспільством, нам треба, щоб вони нас підтримували, нам треба з ними комунікувати, розповідати про війну, тримати їх в тонусі. Я кажу, та що, та американці, та ви що, та коли, та щоб американці від нас відвернулися, та пристреліть мене краще, та такого ніколи не буде. Тут добрий день. Make America Great Again.
Ти знаєш, ну, я трошки скептично ставлюся до того, що ми можемо працювати якось рівномірно, рівноцінно з росіянами на міжнародному полі.
Та не можемо, не можемо.
Не можемо.
Кошт, просто гроші.
Але є один нюанс, як би ми могли робити. Це якби наші, скажімо так, військові органи влади закидали більше навіть такої якоїсь прихованої інфи, ну, мається на увазі якихось інсайдів, видавали на іноземні медіа. Тому що я це бачу, іноземні медіа це би з'їдали.
Так.
Е, і І воно якось он так дивовижним чином, що в нас там Deep State щось напише, чи, чи Дзеркало тижня нехай напише, чи Українська правда напише. Воно не так розходиться, як це напише Wall Street Journal, чи якийсь там, блін, Вельт, чи хто то-небудь, чи Шпігель напише.
Ну, це правда, і нам сто відсотків нам треба працювати з ними.
Воно якось отакий от є цей комплекс меншовартості. Якби ми більше кидали туди наших інсайдів, то може би воно так само це би був варіант заходження. Але рівноцінно протидіяти не знаю.
Може, вони просто в тупу це дуже кидають, розумієш, а не щось ціннісне і цікаве. А журналіст іноземний ж теж не буде ставити тобі якісь дурниці.
Слухай, чесно, в мене багато питань до іноземних журналістів. От я на днях так само ще прочитав ще одну публікацію в американському виданні. Подам, поясню тобі от, фабулу цього матеріалу, який був. Ми далі будемо говорити, вочевидь, про шахеди.
Угу.
Про загрози, про, врешті, наших лідерів суспільної думки, які говорять про шахедну тероризм Російської Федерації.
На жаль,
Так от, але американці теж про це пишуть, і, здається, це Wall Street Journal було, що вони... От дивись, дивись, як подають е, е, цей заголовок. Вони кажуть, за перші дні там червня, за перші два тижні червня Росія використала, використовує за день більше шахедів, ніж в окремих місяцях двадцять четвертого року.
в окремих місяцях.
Типу, а що ви, що ви взяли для порівняння двадцять четвертий рік? Ну, тобто, це такий самий клікбейт, як, як в принципі, будь-де використовується. Але це поважні видання використовується клікбейт. Що ви вирішили порівняти двадцять окремі місяці двадцять четвертого року і сьогодні? Якщо Росія з листопада-грудня минулого року щомісяця не менше двох з половиною тисяч дронів запускає. Щомісяця. Ви що, типу, з, з якоїсь пальми, з банана впали? Що ви зараз тільки роздуплилися, що вони так роблять? Е, я наводив цю статистику. Січень дві з половиною тисячі, лютий, березень чотири тисячі дронів, квітень дві з половиною тисячі, травень більше чотирьох тисяч дронів. Чому ви зараз не говорите, що це вже триває сім місяців і ми проти цього успішно відбиваємося? Чому ви вирішили порівняти раптом е, перші кілька днів червня із...
Можна порівняти з двадцять першим роком.
Можна порівняти з двадцять першим роком. Взагалі зростання буде на п'ять тисяч відсотків.
Ти, так.
Ну, типу, а що так? Ну, це, це звичайний клікбейт, і в мене реально до них є питання. Тобто ми багато часто критикуємо українських журналістів, але е, ця, ця, ця історія взагалі не ті, і все, все котиться, чесно кажучи, шкереберті.
Стандарти бі бі сі вже не ті.
Що найцікавіше, м- я от навіть зараз так задумався, ти кажеш, треба впливати, там, демократія захищає одне, друге, третє. Колись лунала теза за часів Черчилля, умовно кажучи, Другої світової, коли він говорив про те, що демократію треба захищати. А зараз такий цікавий варіант, що демократію не захищають, а м, якби ситуація стала оберненою. Автократії почали використовувати механізму типу захисту в межах демократії проти самої демократії. Тобто така аутоімунну демо...
Використовувати.
аутоімунну демократичну хворобу вони нам прищепили, і от ми фактично самі себе зжираємо за рахунок ось цих от стандартів бі бі сі, толерантності, ще чогось, багатогранності, і воно реально нас роз'їдає.
Зростання дотиків конфлікту. Щодня виростають якісь нові дотики конфлікту в побутовій сфері.